Досить страшна для нашого міста, для нашої громади, але спрацювали без винятку абсолютно всі служби. І розгорталося це все дуже швидко. Ми отримали достатньо велику кількість людей, які постраждали одночасно за декілька хвилин. Були проведені певні роботи організаційні в закладі в частині сортування пацієнтів, розгорнуті майданчики для цього. Був залучений склад медичний, медичний персонал закладу, це більше двохсот чоловік. Були розгорнуті операційні, додаткові операційні бригади. Всі хворі, які до нас були, всі постраждалі, які до нас були доставлені, вони були, отримали всю медичну допомогу в повному об'ємі. Своєчасно були прооперовані, кого можливо було стабілізувати, стабілізовані і продовжують отримувати лікування. Велика частина людей мали травми психоемоційні і мали такі незначні пошкодження. Вони також всі були оглянуті, отримали медичну допомогу. Ми з усіма спілкувалися особисто, як керівники, я думаю, що Максим Олександрович також. Звісно, що вони в шоковому стані, ці люди. Вони не зрозуміли спочатку, що відбулося, вони не встигли відреагувати, тому що це відбулося тривога і буквально пару хвилин. Зараз вони приходять, з ними працює психолог, зараз вони приходять до розуміння, до них велика подяка нашому, нашому місту, керівництву міста, тому що дійсно приїжджають родичі, їх розмістили всіх, родичі мають для них таку підтримку і вони їх заспокоюють, вони з ними спілкуються, бачать їх і їм стає якби спокійніше. Ну, люди перебувають в певному стресі.